Ну і фінальний штришочок. Це після всіх налаштувань я декілька разів виїхав, підналаштував нахил керма, положення дуалів, трошки коригував його після ще одного виїзду. І як фінальний штришочок в цьому проєкті це обмотка керма. Взяли ми для нашого велосипеда ось таку обмоточку два і п'ять від Lizard Skins. Це прикольний ход маркетинговий, щоб ви могли в магазині і спробувати на дотик, яка вона, відчути це і влюбитись. Ну, як вони тут пишуть, так воно насправді і є. Власне, і ще одна причина, чому була вибрана стрічка. Зараз я вам покажу. Її довжина складає два метри вісім сантиметрів. Цього більш ніж достатньо, щоб тейпанути оце кермо гарною вісімкою навколо дуала. Протягнути сюди, і тут у нас товще йде кермо, аерокермо. Тобто вам, звичайно, дешевої обмотки може просто тупо не вистачити. Китайці економлять на тому, щоб зробити її там сто вісімдесят сантиметрів, тобто навіть не два метри. За те, що ви там мотнете гарно вісімкою навколо дуала, ви поплатитесь довжиною тут. І вам банально її може просто не вистачити. Сама клейка стрічка, те, на чому воно тримається, має бути гарної якості, тому що ну, потім оці соплі там висять. Ну, ми покажемо вже в кінці, коли все це буде готово. Моя помощничка. Що ми будемо мотати обмотку на кермо, да? Помощничка моя. Так. Зробимо тут таку естетичну вісімку, щоб воно виглядало кайфово. Там капюшончиком потім накриється. І буде просто бенч. І буде просто бенч. Ось так. Ось так. Помірно тягнеться вона, приємно так. Можна з нею нормально працювати.